Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас 6 листопада. Ми приїхали на Хаджибейський лиман неподалеку від Одеси. Разом з Артуром приїхали трішки запізно. І будемо зараз пробувати ловити пеленгаса та карася в першу чергу. Ось там у нас дамба хаджибейська Усатого. Взяли черв'яка мохнатого. Ось таке місце знайшли спеціально з камишами. Ось бачите камиші. Спробуємо, можливо, біля камишів є карась. Зараз будемо спочатку замішувати прикормку на карася і потім вже закидатись. Починаємо. Ось такий черв'ячок мохнатий. І зараз замішуємо прикормку на карася. Залишки від минулої рибалки — це флагман Grand Supreme, флагман Grand Feeder по пів кіло і додамо кукурудзи. Була інформація, що ловиться зараз карп на лимані на кукурудзу, тому зараз будемо пробувати. Замішуємо.
Тягати черв'я, да?
Ось заряджаємо оснастку
Під голову.
вдоль гачка. В мене гачки трішки менші. Ось така снасть. На кінці грузило свинцове, звичайне. І 2-3 гачки з таким з пенопластом, щоб підіймати над дном.
Ти сам, да, в'язав снасті, Андрій?
Ні, це заводська куплена оснастка. Ось оце такий черв'ячок. Зараз його насаджуємо і будемо пробувати ловити на різних дистанціях. На ближній спочатку, потім подалі і потім максимально далеко. А другу вудку на фідер я буду кидати ось під ці камиші. Ось наша прикормка з кукурудзою, насадка, сама кукурудза, опариш та черв'як. Може, якийсь карасик чи карпик клюне. Коропчук. Другу вудку сюди от під камиші кладемо. Починаємо ловити.
Первая поклевка!
От перший пеленгас.
Почин.
Нарешті вимучили на дальньому закиді. Ось така краса. Ставимо лайки, підписуємося на наш канал.
Ось така краса. 6 листопада. Дуже вже холодно. Вітер. Зараз спробував поставити більшу вагу грузика, бо я вважаю, що скоріше за все через хвилю та вітер зносить нашу оснастку за малий, мабуть, груз. Зараз змінив, поки що один маленький пеленгасик. Дивіться, яка краса. Яка краса, яка красива природа. Ловимо далі. Ось нарешті у Артура теж клювання. Пеленгасик маленький, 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 маленький піздюк. Опа, малюк. Такий самий, як і в мене.
Так, на хаджибеї на обичного звичайного черв'я не клює. На морського ось такі ось. Амурчики, міні-амурчики, да? Пеленгас.
Пеленгасик. Красунчик.
Есть!
О, є. Нарешті. Нарешті.
2-1.
Малюк. О, такий самий.
2-1. В мою пользу.
Есть еще один. Вымучил, ё-моё. Ну, ближний, как ты говорил. Опа. Опа. Вот такой вот. Еще один малышек. Лайк. Опа. Опа. О, тут больше. Уже третий мой пеленгасик. Маленький. Ось такий красунчик маленький.
3-2. В твою користь.
Так, дорогі друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. 6 листопада на Хаджибейському лимані, неподалеку від дамби, спіймали 5 риб невеличких пеленгасів. Фідер сьогодні мовчав, але я все одно викладу вам відео. Ось така краса. Люди пишуть у спільноті лиману, що як ви там ловите в такий вітер холодний і сильний. Дійсно дуже холодно, прохолодно, але якось вимучили 5 пеленгасів маленьких. Невеличкі, але краще, ніж нічого.
Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Постскриптум 3-3.
Знімаємо вже на телефон. На телефон знімаємо, бо вже майже склались.
Є! Хорош! Покльовка Карпова, да?
І під вечір.
Так, і що?
Покажи. Рибу покажи. Ось такий під вечір. Ще один клюнув. 3-3.
3-3.
Нічия у нас 3-3.